Друзі, усім привіт! А ми знову мандруємо, друзі. Ми, ми в Закарпатті, друзі. Дивіться, вон, воно гора Хом'як, не помню, чи Говерла, як екскурсовод казав. Ну гора, гора, тисяча триста метрів, тисяча триста метрів над рівнем моря. Дивіться, яка стара кам'яна дорога. А ми мандруємо. Ну, на самом деле, друзі, трошки, трошки збрехав. Ми в Полтавській області, в Полтавській області. І їдемо в село Собківка на їхні Голубі озера. Нам своїх мало було Голубих озер. Їдемо на Голубі озера в Собковки, подивитися, як воно там. І побачили, які гарні гори, які краєвиди цікаві. І вирішили зупинитися, стати і показати вам. Да. Так що їдемо далі в Собківку.
Проїжджаємо річку Ворскла.
Їдемо, друзі, друзі, їдемо на Собковку. Кажу громче, може мікрофон погано їде. На Собковське озеро по дорозі, дивіться, казкова поляна, друзі. І котик тут є, дивіться, і котик, і на дереві, і на дереві вон сова є, і хатинка казкова. Та красотіща, друзі. Казкова поляна, друзі. Їдемо на Собківку, Голубі озера. А ось дивіться, якусь квітку зірвав. Що воно таке? Ну, бджіл на ньому не видно, не видно бджіл. Якась квіт, квітка якась цікава. І тут уся полянка така в квітках. Там дівчата фотографіруються. Хатинка. Гарні тут такі краєвиди. Їдемо до озера Собківки. Отам мої сімейство всі фотографіруються коло котика. А я ось в лісі на полянці, казкова полянка, бачите. Що воно таке, друзі? Я вже зрозумів, що це таке. Якісь гарні квітки необичні. Вон зірвав. Дикий часник, друзі, дикий часник. Я колись такий рвав собі, садив. І він навіть один рік вдома ріс. Це дикий часник, друзі. А виглядає красиво, це він цвіте так. Дикий часник. Не знаю, як камера передасть цю красоту. Оце кіт. Кіт на цепі учений. Ізбушка. Оце ми їдемо на Собковку, на Голубе озеро. Вон і замок. І сова там, друзі. Сова, бачите, красиво, ой, молодці. Вон вона сидить там на дереві, сховалася. Хтось зробив це так красиво. Красивий гарний антураж. І котик. І котик. Ось. О. Іллі кицька жопою блискучою. Ну цікаво ж. Молодці.
А це, друзі, їдемо досі на Собківку, ви бачили, і кіт учений на цепі сидить. А тут ось ліс, Змій Горинич літав, з похмілля йому було чи що, і запалив лісову галявину. Окаяний. Озеро, озеро, друзі, озеро там. І нас жде піщана дорога, друзі. У нас є лопата, пожелайте нам удачі. Так, друзі, ось ось Собковське озеро і молоді юнаки. Он що роблять. Ну мені так нельзя. Я іншим разом. Вон наші діти, пасажири, короче. Короче, а он сину хорошо тут понравилося, вода прозрачна, немає у нього тут этих водорослів. А я як знаменитий блогер, бачите, ступаю нозями по цьому чудотворному мостику. Ну, цей раз не пригну, може колись приїду з другом Анатолієм, вип'ю горілки, вип'ю горілки і обов'язково пригну. Отаке воно маленьке озеро. Сейчас оператор снимет меня со стороны, я вам привет передам. Друзі, очами блогера, Блакитне озеро, село Собківка коло Пол- в Полтавській області. Вон, будемо їсти варені яйця. Варені яйця, набиратися сили. Також у нас є пивко. Бачите, озеро нам дуже понравилось. Нам свого мало було. Тут дуже затишно, цікаво. Всі культурні люди, всі місця тут хватає, друзі. Так що у нас все, вони булочки, все є, ми живемо, друзі. І вам покажемо, що озеро працює, приїжджайте, купайтеся. Ну от вийшов прогулятися Собківські Мальдіви, Полтавська область. Оце друге озеро, воно побільше буде. Котлован чи Голубе озеро. Ну я так розумію, що там платна рибалка, друзі. Там сітка огорожена колючою проволокою і написано «Купатися заборонено». Ну, скоріше, що місцеві зробили там просто рибний заказник. А тут ось рельси, друзі, ось видно, сонце світить. Рельси. І отаке у соснах отаке блакитне озеро. Маленьке, але ж уютне, комфортно всім, всі сидять, усім міста хватає. Копали, копали, бачите, блакитне озеро. Копали, копали пісок, був піщаний кар'єр, щось будували. От, а потім це все діло забросилося. І отак от <clears throat> От осталися шпали, бачите. Ну, свого роду, як Мальдіви. Мальдіви, Мальдіви, тільки полтавські, собківські. Осталися шпали, рельси. Це все можна викопати. Вон там воно все в піску засипано. Можна викопати, можна про-, продовжувати добич, добич піску, откачати воду і займатися добичу піска. Ну, по-видимому, нікому це не потрібно, да. А там якісь, кажуть, десь железнодорожні вагончики є, друзі, і там, ну, кажуть, люди живуть десь, вагончики якісь, і люди там у цих вагончиках живуть. Ну, скоріш всього, я бачу он ескаватори, вон попереду ескаватори, техніку і, скоріш всього, що там, мабуть, все-таки і, і копають пісочок. От там он воно добич, добич піску, видно, осталась якась техніка, ескаватори і щось люди копають. Ну, рельси, бачите, не будемо туди йти. Скажіть, що воно там лазе? Приїхав на озеро, іди купайся. Ні, лазе, да? Тоже дивіться, йду, йду за сонцем, не знаю, як воно буде видно. Ну, ну Мальдіви, друзі, Мальдіви, Мальдіви, хоч і маленькі, собківські Мальдіви. Тут теж гарно. Тоже, друзі, дивіться, чистенький пісочок, чистенький пісочок. Ну, цей такий побільш трішки з якоюсь глинкою. Ну, ну чистенький, приятний на дотик. Бачите, приятний на дотик. Такий коло водиці. Приятно леже, лежати, загорять на цьому маленькому озері. Ну, отаке, да. Красиві міста. Пахне соснами, хвоєю. Дуже чисте таке цікаве місце. Ну, а те озеро он, рядом, которе написано, що заборонено купатися. Значить, там, напевно, місцеві хлопці розводять рибу. Отак от. Це ми йдемо полюбуватися на озеро. На озеро зверха. Яка красота. Пісочок, друзі, неймовірний. Полежать на такому пісочку. Вон, бачите, ну, красота. Красота. Міленький. Чи в кого є кросовий мотоцикл, тут покататися, хтось з молодіжі вже тут і катався. Можна і п'яним на машині покататися, і тверезим можна покататися. Хе. Ну, багато оводів, багато оводів, друзі. Кусаються, вон махаються. Не знаю, як од них одмахатися. Чому так, не знаю, може за жари, що прям днем і оводи кусали. От така вона красота.
Не знаю, що у нас вийде. Смонтуємо, подивимося і вам покажемо, да. Ну, на цьому, наверное, будемо кіно завершати, друзі. Да, та підемо купатися, часу мало. О, он дівчина на кай на спа доски. Я так мечтаю купити доску спа. Вот эту, или як вона називається? Доска. Серфінг доска. Ну, моя мрія, друзі. Ну нічого, колись я її купую. Да, гарна. Людина учиться, дівчина, тільки сидячки, а може і вміє, просто так катається. Хочу стоячки кататися на такій гарній доски. От такі вони озера. Ну, доволі я б не сказав би, що вони маленькі. Одне, а те велике. І це теж. Да, всім міста хватає. Так що всім спасибі за просмотр, друзі. Да. Ставимо лайк, коментарі. Хто може, приїжджайте, відпочивайте. Собківські Голубі озера, Полтавська область.